Всім привіт! Рада вітати вас в прямому ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії некромант Авель. Вітаю, Авель!
Вітаю, Тетяна.
Авель, ну що ж, ми сьогодні прокинулися від новини про напад Ізраїлю на Іран. До чого призведе ця війна і чи вплине якось на хід війни в Україні?
Ну, хіба що як перефокусувати увагу? На ізраїльські всі війни — це взагалі не новость, просто вони пішли в більш агресивне наступлення.
Угу. Тобто новини звідти ми ще почуємо.
Конечно, почуємо.
А ми повернемось до України, адже е, люди, Росія лякає ударами, е, лякає орешником на Київ і Львів. Е, очікували вчора, адже вчора був День Росії, але тиша, підозріла тиша по всій Україні. Це що, затишшя перед бурею?
Да. Но бурі недовго осталось.
Недовго лишилось бурі?
Угу.
А ви взагалі бачите таку можливість, що на Київ і Львів е, дійсно полетить якийсь там чи орешник, чи якась інша така міжконтинентальна потужна зброя?
На Київ, на Львів щось не, не особо.
Але на Київ бачите, так?
Да.
Ви більше вам іде вихідні чи все ж таки будні дні?
Будні.
День, ніч?
Та щось вдень мають попробувати. Да. Якась ліквідація тут происходить. Когось вбивають прям поточечно. Зараз.
Угу. Ця людина зв'язана якось з військовою справою чи з політикою?
Ну, політиків зараз якось вони в підвішеному состоянии, на них понаривали і зараз беруть на понт. Якщо ми говоримо конкретно про ліквідацію, то да, ми говоримо про людей воєнної справи.
Хм. Ну, будемо спостерігати за новинами. Інна запитує: добрий день, подивіться, будь ласка, Мелітополь. Це Дніпропетровська область. Останній час дуже гучно. Чого очікувати в найближчий час?
Якось там все не очень плохо, насправді.
Ой, кажу Мелітополь, боже, Запорізька область, я чомусь, е, дивіться, я чомусь подумала, спутала з Нікополем. Мелітополь це в нас окуповане. І бачите, пише Інна, що там дуже гучно зараз.
Ну, гучно, а ніякої прямої небезпеки щось не особливо наблюдається. Відворачує біду все время.
Хм. А також просять подивитися безвісти зниклого в січні Олексія, тринадцяте нуль п'яте сімдесят дев'яте. Чи живий?
Живий.
Полон?
Да.
Настя пише, подивіться, будь ласка, чи є загроза життю військовому Євгену. Дата народження перше нуль п'яте дві тисячі перший рік. Молоденький ще зовсім.
Да ні, немає ніякої загрози для нього.
Авель, таке питання. На цьому тижні летіло і на Західну Україну. Було дуже гучно, були прильоти. Навіть, на жаль, є загиблі, якщо говорити про Луцьк. Чи бачите ви атаки найближчим часом для Західної України? Чи загроза вже минула?
Будуть ще. І постраждалі будуть.
А чи бачите ви загрозу для Луцьку? Там була трагедія. Ще є.
Що буде? Що буде?
Просять подивитися і зниклого безвісти Олександра. Дата народження дванадцяте нуль восьме вісімдесят восьме. Чи живий?
Його подивитися не дають.
Чому?
Ну, просто не дають.
Хм. А, скажіть, будь ласка, а чи часто вам сили отак от забороняють казати ту чи іншу інформацію? І чому так відбувається?
Ну, останнім часом вони це роблять для того, щоб я себе не розтрачував.
Вас готують для чогось особливого?
Наверно.
Також просять подивитися Житомир та область. Там було гучно також на цьому тижні, чи є небезпека.
М-м. Там все в порядке должно быть.
А для, а для Сум по обстрілах?
В Сумах теж щось нічого поганого не відчуваю.
А там дуже всі бояться окупації. Чи бачите ви, що Суми буде окуповано?
Нет, пока что нет.
Так, а <coughs> дивіться, ви сказали поки що. Тобто є загроза?
Мгм. За последних пару тижнів судьбу дивитися нереально дальше, ніж на тиждень.
Угу. Тобто так змінюється хід подій?
Тут уже, це вже планетарного масштабу проблема.
А чому так відбувається?
Перерозподіл ролей людей в природі. Одні судьби йдуть на одні плани, другі на другі. І зараз е, окно для перерозподілення. Тьфу, блін. Перерозподілу.
Угу. А, як зробити так, щоб, знаєте, як то кажуть, потрапити в правильне русло?
Будь умним, воспитанным молодцом, щоб ти був востребованим і нужним. Якщо цього нема, то що вам ще треба?
До речі, як ви відноситесь до літнього сонцестояння? Чи є для вас от це, це свято циклу року якимось особливим? Чи робите ви якісь ритуали цікаві в цей день? Ну, чи просто якби для вас це не має значення?
Нема значення.
А що порадити людям в цей день?
На здоров'я магічити.
Саме на здоров'я.
Угу.
Яким чином це можна зробити?
Костер, танцы с бубном и заклинания.
<laughs> Скажіть, а як ви відноситесь до того, що заклинання дуже багато зараз є от заговорів з заклинань в інтернеті, в відкритому доступі? Чи, <clears throat> чи не вважаєте ви це певною такою пасткою для деяких людей?
Користуйтесь скільки хочете, чим хочете, самі робіть, що хочете. А якщо нема клепки заплатити мені за мої знання і за мою роботу, то будете потім платити за те, щоб вилічити те, що собі намагічите.
Тобто ви вважаєте, що собі можна...
Ну, а чо, чо я, типа, чо після університетської роботи в тебе має там бути образование, стаж роботи і все остальне, а тут ви думаєте, що ви самі щось можете. Ні, ви нічого не можете самі.
Хм.
А, так, подивимося ще трошки наші питання наших підписників. Ви як некромант, у вас, е, я знаю, що це важко, але просять дуже подивитися безвісти зниклих. Михайло, дев'яте друге сімдесят п'яте, чи живий, зник ще в двадцять другому.
Ім'я ще раз?
Михайло.
Та вже не живий він.
А, так, Чабан Андрій, тринадцяте одинадцяте вісімдесяте, теж безвісти зниклий. Нещодавно зник, двадцять третього травня.
В дорозі десь. А... Ненадовго він живий ще.
Можна зробити якийсь захист, можна якось захистити людину, от коли бачите, що є загроза смерті, але людина ще жива.
Mm. Ну, я такого обіцяти не можу людям, які... Ну, захист треба ставити ще до того, як це все почнеться, а не коли вже все. Одною ногою в могилі і защити спаси. Ну, це дуже дорого стоїть.
М-м, так, ще просять подивитися безвісти зниклого Олександра, вісімнадцяте нуль дев'яте сімдесят восьме. Зник в двадцять четвертому.
Ще живий.
М-м,
В нього прям жаром несе.
так. <laughs> Тут запитує <laughs> наша підписниця постійно, що ем, чи можна, от, ну, це таке цікаве питання, чи можна зробити, щоб на кордоні, і чи можна взагалі щось зробити, коли переїжджаєш кордон, щоб тебе не обшукували.
Можна. Мороки начитати.
Так що, е, Христиночка, будь ласка, мороки ви вмієте читати, читайте і проїдете безпечно.
Ну, з призивом якої-то посторонньої сили, яка вміє дуже швидко видавати результати і прориватися. Зазвичай це сила бісовська. Призыв бесовской силы, предоплата перед тем, як це делать, и оплата по результату. То есть закуп-откуп. Закуп перед поїздкою, начитуєте, поки їдете, начитуєте, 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 в очі, в голову, і пропустять, проїдете, і потім уже откуп.
Хм. Так, тут запитують, Херсон, яка його доля, чи можлива повторна окупація, чи довго ще будуть обстрілювати місто?
Що я ці карти взагалі не розумію?
А чому?
Не знаю. Ну, повторна окупація можлива, і вона буде. Я б взагалі зараз, поки є можливість, линяв з цього міста.
А що очікувати на Дніпропетровщині? Ворог там наступає. Чи вдасться йому зайти в Дніпропетровську область?
Не знаю, говорить только далекий путь. То есть це буде непросто для них.
Тернопіль. Чи бачите ви небезпеку обстрілів? М.
Не бачу. Нічого не бачу.
Так а чому так? Чому карти не хочуть говорити з вами? Хм. Добре, давайте подивимося. Е, безвісти зниклого Артема. Жук Артем, чотирнадцяте дванадцяте дев'яносто третє. Зник ще в двадцять третьому році.
Живий. І хорошо собі живе.
Тобто він не в полоні? С З Ч?
Що?
С З Ч – це коли людина самовільно покидає частину.
Ну, щось типу того.
А чому він, як ви думаєте, чому він не зв'язався з рідними і близькими?
Ну, я думаю, при таких умовах цього не бажано робити.
А, так, також питають Харків, чи є загроза для міста. Харків, для Харкова цей тиждень також був дуже нелегким. Чи бачите найближчими днями загрози для Харкова?
Да.
Тобто варто бути обережнішими. Хмельницький. Чи є загроза обстрілів?
Там якось легковато, кстати. Много минує.
Хм.
Ну, рядом десь щось може почуться, но там немає ніяких серйозних передвижень.
Так, також просять подивитися, з безвісти зниклий Андрій, шістнадцяте одинадцяте вісімдесят сьоме, чи живий?
Ні, не живий він.
Що порадите, до речі...
Кстати, тікать пробував, приїхали.
Серйозно?
Угу.
А, просять тут наше подивитися Миколаїв, чи є загроза.
Да нема там ніякої загрози, що ви собі придумали?
І обстрілів нема?
Ну, обстріли можуть бути.
Так, також просять подивитися місто Південне Одеської області. Тут нам пишуть, що поруч аміак, їм дуже лячно, щоб не було туди влучань.
Должно все хорошо там бути.
О, тут пише також, що подивіться, будь ласка, коли можна буде повернутися в окупований Мелітополь. Тобто, я так розумію, а, коли буде деокупація, якщо ви її бачите.
Ну, буде все хорошо і повертайтесь. Не буде хорошо, не повертайтесь.
<laughs> Ні, ну,
Ну, чо, чо, це, чо це чи на ясновидіння треба питати?
людина цікавиться, чи деокупують Мелітополь, щоб вона могла туди повернутися.
Не деокупують. Ну, може, його деокупують, але його опять окупують там якось.
Угу.
Та область вже в капкан. А не область, а то місто попало в капкан.
Наталя питає, писали в новинах, що хочуть взяти Одесу і Миколаїв. Чи бачите ви таку перспективу? Про це, до речі, говорив і наш президент.
Ой. Блять. Я би сказав щось про того президента і про них всіх там сидящих. Хто чим займається і почем в Одесі рубероїд, но я боюсь, що мені потім погано із-за цього буде. А все уже, все. Не пішли на мирову, люди не надавили, на Майдани не пішли, дальше Україна пішла під продажу. Да, хочуть.
Так, а заберуть? Ні, те, що вони хочуть, це зрозуміло, а чи заберуть?
Ну, а якщо хочуть, значить заберуть.
Ви що бачите, що окупують Одесу і... і Миколаїв?
Ну, тепер вони полізуть туди. Тут жезла, однозначно полізуть. Верховна жриця вже через ясновидіння говорять, що полізуть.
А так, ще запитують, давайте подивимося, безвісти зниклого. Геннадій, двадцять перше сьоме сімдесят дев'яте, зник в двадцять четвертому році.
Все вже.
Нема?
Нема.
Мертвий. А, Авель, за даними нашої розвідки, Росія готує бойові операції не лише в Україні. А, союзники мають мобілізувати дипломатичні зусилля та застосувати санкції, щоб зупинити агресію Росії, бо Путін розуміє лише силу. Перше питання: чи дійсно Росія готує бойові операції не лише в Україні?
Так ми ж про це вже говорили.
Що готує, так? А добре, хорошо тоді. А санкції будуть застосовані якісь потужні проти Росії?
Які це такі санкції? Що це таке? Я не дуже розумію сенс цього слова. Їх перетруять всіх з літаків, або що зроблять?
Ні, якісь економічні обмеження.
А, ну, а, понятно. Ви поняли мою реакцію, да?
Тобто вони ніяк не впливають, ці санкції.
Та вони живуть собі набагато краще, ніж вся Україна разом взята. Ну, по реальності, якщо дивитися, то воно так.
Ну, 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 я б не сказала. Ви були в Росії?
Я знаю багато людей звідти.
Ну, можливо, ви знаєте, десь з центральних регіонів, тому що, ну, можливо.
Із прибічних, із прибічних.
А? Із прибічних. Угу. Так, і ще давайте подивимося Андрія, двадцяте нуль дев'яте дев'яносте, зник безвісти, просять дуже подивитися.
Інтересно. Живий. Його оберігає щось.
Полон?
Причому нормально так оберігає якийсь родич, чи то монах, чи то хто, якийсь практикуючий по лотоса показує, говорить, не пущу.
Ну, я вважаю, що це дуже гарна новина, що він живий. Авель, дякую вам величезне за прогнози, за ефір, за передбачення. Будемо раді бачити вас в себе в студії. Нагадаю, що Авеля є власний ютуб-канал, де він ділиться цікавими порадами, дає багато прогнозів, передбачень. Тож, якщо ще не підписані, підписуйтесь на, те, на YouTube Авеля, також на телеграм-канал знайдете там багато цікавинок. А ми не прощаємось з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. Бережіть себе.
До побачення.